Із перших днів Великої війни сумчанин Віталій, більш відомий серед бойових побратимів за позивним «Прокоп», добровільно, без повісток чи примусу, поставив на паузу своє цивільне життя і узяв до рук зброю, аби захистити від окупантів свою родину і земляків.
Пане Віталію, розкажіть про свій досвід, як ви потрапили в ДФТГ, коли, за яких обставин?
Ну, ми з командиром, з Олегом Івановичем працюємо в місті. І 23-го, так, 24-го, о першій годині ночі ми приїхали лютого 22-го року, о першій годині ночі ми приїхали з відрядження.
24 лютого 2022 року.
І о 5 ранку почалась війна. Окупант почав наступати на нас. Олег Іванович, маючи бойовий досвід, він служив в АТО, він зразу ж пішов і до воєнкомату, і до всього. Вони з перших днів гнали окупанта, а потім я приєднався трошки пізніше. Мотивація в тому, що я тут став до лав тероборони, в мене син загинув, він був теж в громаді Ніколаївської.
Наші співчуття вашій родині.
Так, і потім приєднався до лав ЗСУ і при контрнаступі в вересні 22-го загинув. Ось і вся мотивація. У мене тут родина, сім'я, жінка, донька. Ніхто сюди уїжджати не збирається. За кордон можна було уїхати ще в той час первоначально, зараз можна уїхати. Ну, ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб окупанта тут не було, і ми жили, строїли плани далі. Ось і вся мотивація.
У складі екіпажу «Хантер» мобільно-вогневої групи «Хантер» Віталій відповідає за виявлення, фіксацію та наведення на повітряну ціль. Наголошує, що вдале полювання на ворожі бляшанки – це завжди злагоджена командна робота.
Я відповідаю, можна сказати, як штурман, слідкую по програмі, де летять шахеди, ракети, і доповідаю хлопцям, нашому кулеметнику, командиру, де що, яка відстань до нас, яка висота, який напрям.
Тобто ви очі.
Ну, так, можна сказати, так.
Наскільки от далі злагоджена робота, як досягається збиття цілі?
Ну, в першу чергу треба звук одне, що по звуку бува не відображається. Треба виявити ціль, треба виявити висоту і максимально, так сказати, ефективно, щоб вразити її, максимальну відстань і злагодженість в тому, що командир тоді, коли я доповідаю, з якого напрямку, з якого азимуту, на якій висоті, він виявляє її, підсвічує прожектором, а кулеметник Серега Змій вже по прицелу виявляє вже конкретно, так сказати, максимальну відстань для ефективної роботи і збиває.
Скажіть, будь ласка, а скільки цілей збитих на рахунку вашого екіпажу?
В цьому році 4 вже, мабуть, а в тому році багато. Просто не фіксувалось, не було такої потреби конкретної фіксації. Є, які ми збивали, вони падали за лісом, тобто зараз треба конкретно факти, а тоді ми збили, він улетів десь за ліс, упав, взорвався, не взорвався. Тобто цілей вже багато збитих. Якщо загалом посчитати, то я думаю, наша група дуже ефективно працює.
Зроблено дуже багато важливої роботи, здобуто шалену кількість маленьких перемог, але розслаблятися зарано. І наша боротьба проти російських загарбників триває та потребує максимальної мобілізації всіх ресурсів.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чого нам не вистачає для перемоги, для її пришвидшення, наближення? Чи вірите ви в неї? І що, і хто повинен для цього зробити?
Я якби не вірив у перемогу, я б отсюди уїхав. Я тут народився і виріс, і вже прожив загалом почти 50 років. І уїжджати не збираюся абсолютно. Не поки що, як люди кажуть, я подивлю. Ні, я абсолютно. У мене тут син, у мене батьки теж вже померли. Нема. У мене тут вся моя родина, брати, сестри, племінники. Я думаю, буде перемога за нами, тому що ми захищаємо своє, а не пішли кудись до кого, бо в когось там краще.
Дякую. Слава Україні і героям слава!
Героям слава!
Все буде Україна, бо це наша земля і кожному з нас не все одно.